Вітаю, друзі, на каналі OnlyCars. І ви скажете, що знову Audi, знову A4? Я скажу так, знову Audi і знову A4, тому що це одне із найулюбленіших наших автомобілів, які ми приганяємо з США. Чого? Тому що є декілька причин. Перше, це дійсно класний автомобіль, який просто дарує купу емоцій. Друге, ці автомобілі дійсно вигідно гнати з США, і ти бачиш, ну, реальну вигоду, тому що коли ти дивишся умовно Mazda CX-5, заходиш на наш ринок, то бачиш там автомобілі, які 20, 21, 22, кажеш, а я можу пригнати за 22, а людина не розуміє чому, то тут все чітко. Є комплектація, є ціна, є конкретна вигода. І третя причина – це чисто наше особисте полюбляння цієї машини і цієї моделі. Чого ми знову захотіли зняти відео про A4? Тому що сьогодні в нашому випуску герой відео – це Audi A4, максимальна, яка була з заводу, сама максимальна. Ми не беремо, звісно, S4, а саме A4. Що в ній максимального? Перше – це комплектація Prestige, друге – це повний S-Line, як зовнішній, диски, пороги, шильдики, бампери, так і внутрішній сидіння, кермо. І, в принципі, цей автомобіль заслуговує вашої уваги. Сьогодні в нашому ролику ми розповімо, чим саме відрізняється Prestige. Більше ми не будемо торкатись інших комплектацій. Якщо ви хочете подивитись детальний огляд комплектацій, можете по підсказці вверху відео перейти на наше відео перше по А4, там був детальний огляд з розбором усіх комплектацій, преміум, преміум плюс, престиж, і там дізнаєтесь, в чому різниця. Сьогодні саме розкажемо про фішки Prestige і таку затронемо тему, скільки ж вам обійдеться обслуговування цієї красуні. А саме заміна мастил, як і в коробці, в двигуні, в редукторі задньому, заміна тормозів, там колодки, диски, заміна цепка ГРМ, багато людей у нас питають, сам цепок ГРМ, помпа, яка є слабкою, скажімо, ланкою в цьому двигуні, ген третьому, більше в нього таких як слабких ланок немає. В принципі, я думаю, це відео буде корисно всім людям, які цікавляться обслуговуванням автомобілів, а тим, хто цікавиться саме А4 або взагалі двигунами третього покоління TFSI Gen 3, коробками або платформами на цьому автомобілі, це відео взагалі обов'язково до перегляду. При ремонті авто ми часто стикаємось з проблемою в пошуку якісних і оригінальних запчастин. І в цьому питанні нам допомагають наші партнери авторозбірка Junk. Для нас важливий стан запчастин і швидкість їх отримання. А на сайті Junk тільки реальні фото товару, відправлення в день замовлення і можливість повернути товар протягом 14 днів. Junk – ваш надійний партнер у світі автозапчастин. Посилання буде під відео. І давайте почнемо з відмінностей саме в S-Line автомобіля і звичайного штатного автомобіля. І одразу вам, звісно ж, у очі кинуться оці червоні красиві супорти. Заздалегідь скажу, що це не ми їх фарбували, це вони йдуть такі з заводу, і це саме риса, характеристика така S-Line, Full S-Line автомобіля. Тобто в звичайному S-Line автомобілі, коли є тільки зовнішній обвіз, у вас будуть такі ж самі супорти, але у вас вони будуть чорного або сірого кольорів. Саме в S-Line, Full S-Line вони будуть червоні. Окрім кольору, вони мають Посилені здатності, саме у нас буде збільшений тормозний диск, і так само у нас будуть збільшені супорта, тобто більші саме тормозні колодки, що дасть вам можливість більш ефективно застосовувати саме тормоз. Далі у нас йдуть такі цікаві 19 диски, це максимальні диски, які можуть бути саме на Audi A4. Ми їх, до речі, пофарбували, це не заводський формат. Про те, що подобається вам чи не подобається, залиште цей коментар для себе, тому що нам також не дуже подобається, але власник захотів саме чорний колір. Ми також покажемо, як це виглядало в оригіналі. Також у нас можуть бути звичайні диски 19-го діаметру, і так само у вас можуть бути 18 диски, які просто звичайні виглядають так собі. 19, звісно, виглядають дуже класно, але при цьому машина стає більш жорстка. Цьому ще сприяє те, що в автомобілі з S-Line комплектацією йде спортивна підвіска, тобто інші амортизатори як передні, так і задні. Тепер така вставка для більшого роз'яснення, щоб ви зрозуміли для себе. В повному S-Line було три види 19 колесних дисків R19. Зараз ви побачите фотографії. Так само були 18 диски, це може бути в S-Line, але не в повному. І звичайні диски ви також побачите. По ходовій частині я розповів: спортивні амортизатори, супорти та тормозні диски. Тому давайте переходити до відмінностей зовнішніх. Зовнішні відмінності. Передній бампер, звичайний бампер, шильдик S-Line, накладки порогів. Задній бампер S-Line має ось таку наявну вставку. Звичайний бампер її не буде мати. І головна відмінність повного S-Line – це наявність оцього шикарного спойлеру. До речі, його ціна на секундочку 450 євро. На вулиці мінус 6, а ми вам розповімо про зовнішні відмінності комплектації Prestige. Що перше, це адаптивний круїз-контроль, наявність ось цих круглесеньких дистроників зліва та справа. Радари є, далі що у нас є? У нас є передня камера, яка стоїть під решіткою і також вам дозволяє зрозуміти, що на автомобілі є камери 360. Також у нас є камери під зеркалами, які доповнюють опцію камери 360. І, звісно ж, у нас є проекція на лобове скло, яку ви з легкістю можете побачити, коли будете дивитись на торпеду зверху з зовнішньої частини автомобіля. А тепер давай перейдемо до внутрішніх відмінностей автомобіля. Говорячи про внутрішні відмінності S-Line, саме повного S-Line, перше, на що треба звернути увагу, це саме інтер'єр автомобіля. Одразу вам кидається очі, це шикарне, просто шикарне кермо. Що в нього шикарно? Окрім того, що воно має перфорацію, має класну червону строчку, яка доповнює саме спортивність цього автомобіля, воно ще має просто ідеальну форму для просто їзди на автомобілі по дорогах, тому що воно нереально зручне. Зроблено максимально якісно, якісні матеріали, виглядає шикарно і, в принципі, на ньому зупинятися не бачу сенсу. Але одне хочу сказати, якщо ви хочете таке шикарне кермо, ви повинні розуміти, що ви жертвуєте двома крутими опціями. Перша опція – це підігрів керма, яка, в принципі, недоступна в цій комплектації саме з цим кермом. І друга опція – це підігрів заднього ряду.
Так само в автомобілі додається червона строчка повністю по всьому автомобілю. По-перше, у нас тільки S-сидіння, тобто спорт-сидіння будуть. Зараз побачите, як виглядають звичайні і спорт-сидіння. Але спорт-сидіння у нас будуть з червоною строчкою, тобто не як в звичайному S-line, тільки зовнішньому. Також у вас буде червона строчка в карті дверей. І, в принципі, на цьому саме відмінності зовнішні закінчуються, окрім ще одного моменту, це наявність цих класних накладок, які в нашому випадку просто глянцеві чорні, можуть бути карбонові, а в звичайній це буде або дерево світле-темне, або просто алюміній. Також я забув сказати, що у вас будуть на S-Line алюмінієві накладки на педалі і на полосі для відпочинку ноги. Тепер давайте поговоримо про функціонал саме повного S-Line в комплектації Prestige. Функціонал, до речі, не сильно відрізняється від комплектації Premium Plus. У нас так само наявні сліпі зони, так само наявна пам'ять сидінь, так само наявні у нас бенги в колонках, саме Bang Olufsen, торпеда, звісно ж, да, там бенги стоять. Так само у нас електронний кокпіт, приборка, у нас велика мультимедіа, але тепер давайте саме про відмінності. Перше, що я хочу сказати, це про відмінність саме в проєкції на лобове скло, яку видно тільки з місця водія. До речі, ця функція мені сподобалась, скажімо, звичайна функція. Хотів би я її собі однозначно, не сказав би, дуже корисно вона мені не здалась. Друге, це те, що у нас є, це, звісно ж, камери 360. Камери 360. Ви можете легко їх побачити, коли зайдете в мультимедію. Да, у вас є попереду це широкий угол, далі у вас спереду вузький вугол, далі у вас 360 зверху, далі зад і так само зад широкий угол. В принципі, корисна ця опція? Так, корисна, 360 опція дуже класна. Важливою опцією є адаптивний круїз-контроль. Що він нам дає? По-перше, це адаптивний круїз-контроль дуже зручно і допомагає вам при дальніх поїздках. Тобто ви ставили, наприклад, собі 90 км за годину, стали за автомобілем, якщо він їде швидше, автомобіль їде 90 км за годину. Затормозив, автомобіль під нього підстраюється. Так само у нас є утримання в полосі завжди по базі. Також класна опція, якщо ви їдете саме на дальній відстані. Але так як у нас продвинутий адаптивний круїз, у нас є другий режим, який дозволяє вам рухатись з адаптивним круїзом саме по місту. Автомобіль самостійно робить повну зупинку і так само самостійно він продовжує рухатись, якщо автомобіль простояв менше 5 секунд. Якщо більше, ви просто трошечки доторкнетесь до педалі акселератору, і автомобіль поїде за автомобілем, який стоїть попереду вас. Ще дуже класною і сучасною опцією я вважаю наявність тут амбієнтної підсвітки, так як тільки в комплектації Prestige вона може бути навіть в Premium Plus, функціонально її не можна додати. Тобто тільки в комплектації Prestige це додає, по-перше, сучасності автомобілю, по-друге, коли ти їдеш ввечері, як додає такого комфорту, з яким дуже приємно пересуватись по вечірнім містам нашої країни. І ще однією з дуже приємних опцій буде наявність подвійного склопакету, який дає вам змогу, що робити, я не знаю. Я, чесно кажучи, не сидів в двох автомобілях одночасно і не можу дуже сильно відрізнити. Мені і в звичайній А4 було достатньо шумки. Але я думаю, що з двойним склопакетом це буде набагато краще. А перед тим, як перейти до найцікавішої частини відео, не забудьте підписатись на наш Телеграм-канал. В ньому ви побачите гарячі лоти, гарні ціни на всі автомобілі, також побачите автомобілі, які ми продаємо в наявності або у дорозі. Якщо ви полюбляєте автомобілі, вам обов'язково треба підписатися на наш телеграм. Тепер дуже цікава частина, яка, в принципі, стосується всіх А4, це обслуговування даного автомобіля. Да, цей автомобіль не вважається якимось дуже дорогим, тобто він займає середній сегмент, це 20, 25, 30 тисяч доларів, але обслуговування достатньо затратне. І перед покупкою цього автомобіля ви повинні розуміти, скільки ж грошей, в принципі, теоретично цей автомобіль може з вас витягнути. Тому ж давайте починати, в принципі, з оливи ДВЗ. Тут, в принципі, 5,2 літри в двигуні, треба буде, звісно ж, купувати 6-літрову каністру, вони продаються 5 плюс 1, і середня вартість такого набору буде 1800-2500 тисячі гривень. Звісно, залежить від того, що ви зальєте. Кастрол, Мотюль, можливо, якісь інші у вас є, да, предпочтення по саме маслам. Тому, в принципі, тут все зрозуміло і ціна, ну, звичайно, як на всі автомобілі. Далі йдуть фільтри оливи. Ми тут зробили три сегменти: це дешевий Вікс 240 гривень, середній сегмент Мановський 500 гривень і дорогий сегмент це буде оригінальний ваговський фільтр 750 гривень. Далі, звісно, вам буде треба це замінити. Тому заміна оливи, заміна фільтру, в принципі, масляного, заміна фільтру повітря і заміна фільтра салону у вас в середньому візьмуть 800 гривень, це ми кажемо по київським цінам. Звісно, якщо ви з якогось іншого міста, у вас буде інша ціна. Але орієнтуйтесь на 800 гривень, в принципі, це також не дуже дорого і не сильно затратно. Далі у нас йде фільтр салона, так само по сегментам Blueprint 600 гривень, Мановський 1500 і оригінальний ВАГ 2700. Що хочу сказати з цього приводу, то краще, мабуть, поставити Blueprint і замінити його 3 чи 4 рази частіше, да, і вийде на ті ж кошти, що і ваговський, але вставляти ваговський, то, ну, я сенсу ніякого не бачу. Саме окрема заміна фільтру салону на четверті вийде вам приблизно 200 гривень. Далі у нас йде гальмівна рідина. Вона міняється, ну, не так часто, тобто взагалі багато людей взагалі там не міняють або раз у житті. Але, в принципі, саме купити рідину тут буде DOT 5.1, коштувати вона буде 500-800 гривень. Далі заміна рідини, прокачати тормози 1000 гривень. Далі у нас йде олива АКПП. Тут же трішечки дорожче, ви можете взяти як якийсь гарний сегмент там, від 4 тисяч гривень, або можете взяти оригінал там, до 8 тисяч гривень. Краще брати оригінал або дуже якісний замінник. Економити саме на оливі АКПП я не рекомендую. Далі заміна оливи АКП вас може забрати дві різні ціни. Перше, це якщо людина, яка міняє, може зробити це без зміни підрамника. Це, до речі, як виявилось, роблять одиниці, небагато майстрів знають, як це зробити. І така заміна вам вийде приблизно 3 тисячі гривень. Якщо ж міняти оливу АКПП зі зйомом підрамника, у вас візьмуть в середньому 7-8 тисяч гривень саме в Києві. Не знаю, як я ж в вашому місті.
Далі прокладка піддона КПП. Звісно, коли ви міняєте вже мастило в коробці, то треба міняти і прокладку. Вона буде коштувати 800 гривень. Далі, із такого, що міняється також не дуже часто, але все ж таки вам треба буде замінити, якщо цей автомобіль ви залишаєте для себе, це олива в задній міст. Вона буде коштувати по оригіналу 3000 гривень і заміна приблизно 400 гривень. Далі такі з цікавих моментів це колодки і тормозні диски. По-перше, на автомобілях цих, як я вже і казав, бувають спортивні колодки, спортивні диски або бувають звичайні. Тому давайте, в принципі, розкажу саме по нашому автомобілю. І якщо так брати, то ми можемо розглянути три види: дешеві, середні, дорогі. По нашому автомобілю були такі ціни. Колодки передні. Ремса 2200 приблизна ціна, ТРВ 2700, які ми саме поставили. Це, до речі, дуже гарні колодки, так що, в принципі, працюють і відпрацьовують дуже гарно. І є оригінальні ваговські 7 тисяч гривень. Вставляти оригінальні вагівські я б ніколи це не робив, переплачувати в 3 рази взагалі сенсу не бачу. По саме відчуттям, їздили ми на оригінальних вагівських, взагалі ніяких відчуттів, різниці в відчуттях немає. Заміна передніх колодок обійдеться вам 800 гривень. Колодки задні будуть коштувати приблизно так само, але, наприклад, Ремса будуть коштувати дешевше, тобто 1300-1500 тисячі гривень. ТРВ ціна така ж, там 2-2500 тисяч гривень, можливо, трішки дешевше. І так само вагівські колодки передні вам будуть, точніше задні будуть коштувати 6 тисяч гривень. Так само сенсу їх ставити не бачу. Заміна колодок задніх буде коштувати ті ж самі 800 гривень. Диски тормозні передні. По переднім дискам є ситуація трішки інакша, тому що диски прям дуже сильно відрізняються. І, наприклад, ми поставили, так само купили з S-Line, але вони нам перші не підійшли, тому що супорт був у нас не такий. Тому на нашу машину, на S-Line, самий фуловий S-Line, у нас колодки, точніше передні тормозні диски вийшли 10 тисяч гривень. Якщо у вас буде звичайний S-Line, у вас вийде 8 тисяч гривень. Якщо звичайні тормозні диски, не S-Line, це 5 тисяч гривень. Заміна передніх дисків буде 1000 гривень, так само заміна задніх дисків ті ж самі 1000 гривень. Диски тормозні задні будуть коштувати ідентично до передніх. Але для цих автомобілів, я вам скажу, коли ви переживаєте за заміну цепка ГРМ, то краще переживайте за гуму, тому що це виходить набагато дорожче. От, наприклад, гума Triangle. Ми зараз кажемо про зиму, тому що зараз зима, ми купували зиму. Triangle – один з найкращих китайських виробників. У нас тут, ми ж розповідаємо про свій автомобіль, тому R19 245 35. Правильно? Все правильно. R19 245 35, Triangle, зима, один з кращих китайців, 5600 за скат. Тобто все разом у вас вийде 22 400 гривень, це сама дешева резина. Goodyear Ultra Grip Ice 2, це вже нормальний сегмент, нормальна гума, 9500 за скат. Той ж самий розмір. Тобто це у нас виходить вже 19 за 2 і 38 за, тобто 1000 доларів за комплект.
І третє, це такі, як ми поставили сюди. Клієнт захотів самі топові, тому Michelin Pilot Alpine PA5, тобто 5, вибачаюсь, 14 тисяч гривень. Тобто все разом у нас виходить 56 тисяч гривень комплект гуми на цей автомобіль. Майже 1500 доларів. Багато? Дуже багато. А ще й літня гума, яка буде коштувати приблизно тих же коштів, якщо в такому ж класі гума. Тому от за гуму треба думати наперед, тому що гума дуже дорога. Далі шиномонтажка 1000-1600 гривень. Наступне це один з таких моментів, який на Audi A4, якщо ви будете їздити там рік, два, три, я думаю, по-любому ви з цим зустрінетесь, це помпа. Тому що помпи тут дуже часто виходять з ладу і треба обов'язково перевіряти, якщо ви хочете, щоб ваш автомобіль слугував довго. Помпа на цей автомобіль сьогодні набирали в ВАГ-сервіс, щоб максимально точно дізнатися ціни. Помпа буде коштувати 15 200 гривень. Заміна помпи 5 тисяч гривень. Тобто 500 доларів вам обійдеться заміна помпи з, в принципі, запчастиною, самою помпою. Цепка ГРМ. Знаєте, що саме цікаве, що цепка ГРМ коштує, в принципі, тих же самих коштів, що і помпа. Замінити цепку ГРМ коштує 7 тисяч гривень, сама повністю комплект ГРМ буде коштувати вам 13 тисяч гривень. Якщо у вас стоїть кришка пластикова, всі рекомендують ставити вже алюмінієві кришки саме по закриттю, вона буде коштувати плюс 3 тисячі гривень. Далі, що треба буде замінити, і в принципі ми так само рекомендуємо це міняти, це свічки запалювання. Замінити свічки запалювання. Ми ставимо зазвичай НГК свічки, вони коштують 500-600 гривень за штуку, тобто комплект у вас буде коштувати 2-2400 тисяч гривень. В принципі, це те, що треба знати по свічкам. Заміна приблизно 1600 гривень, 400 гривень за свічку. Такі ціни зараз в Києві, так дорого, згоден. І один ще з таких дорогих моментів – це акумулятор, тому що тут він стоїть агеймовський, і плюс на ваги треба ставити акумулятори 100% з QR-кодом, який можна відсканувати і який скаже, що цей автомобіль сумісний з цим акумулятором. Краще всього з заміною акумулятора підв'язувати акумулятор через офіційного ділера, щоб автомобіль був повністю підв'язаний з акумулятором, співіснував гарно, і якщо він там розряджався, саджався, щоб він це бачив, тому що надалі це вам допоможе якісно і довго, якісно обслуговувати автомобіль і довго користуватися саме акумуляторною батареєю. Ціна буде приблизно, от ми покупували Hankook, приблизно 8 тисяч гривень, це 80 ампер годин. Ось такі ціни на обслуговування. Ви зараз побачите списочок перед вами, вже важливо він є. Можете зупиняти, дивитись, писати свої коментарі, можливо, щось ми вказали невірно, але намагалися максимально детально по тим автомобілям, які ремонтували ми, те, що ми робили, зробити ціни і донести до вас саме цінову політику по обслуговуванню Audi A4 B9. Що розповісти про відчуття від їзди на даному автомобілі?
Автомобіль комфортний, автомобіль надійний, автомобіль динамічний. В принципі, детально ми розповіли в першому огляді нашому. Ви можете подивитись по підсказці або буде лінк під відео. Дуже корисне відео для всіх, хто хоче собі A4 або кому просто цікаво подивитися за A4 і там за, в принципі, автомобілями з США. Єдине, про що хочеться розповісти, це про динаміку даного автомобіля. Дійсно шикарна динаміка, навіть в стоці автомобіль видає, як на мене, дає прекрасні емоції, дуже класно рулиться. І от зараз ми їдемо, просто даємо газку. Тільки дав газку вже 100. Ну, розганяється дуже швидко. Я думаю, для звичайних потреб кожної людини вистачить з головою. Якщо ви до цього не їздили на чому швидше, то цей автомобіль, я думаю, вас приємно здивує. Дволітровий двигун на 252 кінських сили. Їде дуже приємно. Отже, Audi A4 B9 в комплектації Prestige на S-Line. Чи варто вашої уваги? Однозначно варто. В принципі, A4 B9 варто вашої уваги і заслуговує на увагу від всіх. Чому? Тому що це, мені здається, один з найкращих седанів в своєму класі, як я вже й казав. Ми ще зробимо огляд на BMW G-серії G20, але, в принципі, більше конкурентів я не бачу. Саме обслуговування, в принципі, да, не дешеве. Але якщо беремо по всьому іншому, по емоціям, які вона дарує, опції, які в ній наявні, матеріали, да, не супер преміум, але взагалі вистачає їх, нічого не скрипить, все м'якесеньке, нічого не барахлить. Як із носостойки, ну, шкіра є, бувають питання на сидіннях, там ближче до 100 тисяч вже є заломи, вже стерті вони. Але, в принципі, по всьому іншому, карти дверей, кермо, кнопочки, все ходить класно, дуже, я б сказав, навіть ближче до ідеалу. Тому варто вашої уваги однозначно. Отже, друзі, не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал, інстаграм, там багато цікавого. В інстаграмі взагалі показуємо все наше життя, життя нашої компанії, які автомобілі ми привозимо, як їх ремонтуємо, з яких буває труднощів ми викручуємось, тому що на Ютубі це все просто неможливо показати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал на Ютубі, пишіть ваші коментарі. З вами, як завжди, були хлопці з OnlyCars. До нових зустрічей!